сімнадцятого червня у малому залі будинку культури відбулася одинадцята чергова сесія Васильківської міської ради. У порядку денному розглядалися бюджетні, орендні та земельні питання. Одним із перших питань, що пропонувалося до розгляду, затвердження звіту про місцевий бюджет за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року та змін до нього. Звіт детально обговорювався на робочій нараді та депутатських комісіях, тому проголосований був швидко і без заперечень.
Про затвердження звіту про виконання бюджету міста Васильків за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Голова комісії Андрій Анатолійович Струк. Андрій Анатолійович.
Да-да. Е, бюджетна комісія затвердила, погодила питання.
Колеги, зрозуміло, є необхідність?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення по затвердженню звіту про виконання бюджету міста Васильків за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Будь ласка. Внесення змін до рішення сьомої позачергової сесії Васильківської міської ради сьомого скликання від чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року за номером нуль один нуль сім сім про міський бюджет міста Васильків на дві тисячі шістнадцятий рік. Андрій Анатолійович.
Питання теж це погодила комісія.
Дякую. Колеги, є необхідність? Тамара, ні? Тоді, будь ласка, визначаємося.
І ось міський голова оголосив розгляд питання щодо затвердження багатостраждального генерального плану міста Василькова, який намагалося затвердити майже три каденції, і жодній з них це виявилося, як то кажуть, не по зубам.
Про затвердження генерального плану міста Васильків Київської області та плану зонування. Е, значить, якщо ви всі пам'ятаєте, генеральний план міста розроблявся сім років, дев'ять, та мені підказуєте. Тому на сьогоднішній день це є ну, однією з самих найважливіших складових частин роботи і розвитку міста на наступні роки. Олександр Васильович, я запрошую вас до п'яти хвилин.
Під гаслом «Генеральний план – це основний документ населеного пункту» побудував свій виступ головний архітектор міста Швець Олександр Васильович.
Проведена державна експертиза. Державна експертиза проводилася, значить, провели були, були зауваження, були, значить, і громадськість давали свої побажання, щоб до міста. І державна експертиза рекомендована вам всім депутатам розглянути цей генеральний план. Що на сьогоднішній день зараз перед вами висить новий генеральний план і існуюче використання земельної ділянки. Старий генеральний план був розроблений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Значить, і по, по цьому, значить, сьогодні я вам так коротко по цифрах.
Крім того, було використано затверджена містобудівна документація. Це детальні плани. Тобто розроблений генеральний план і були розроблені детальні плани. Перший перед вами центр... е, детальний план. Да. Центральний, центральна частина Сонячний, Діпристан. Да. Територія міста згідно обміру опорного плану складала дві тисячі двісті сорок вісім гектарів землі. І, значить, із них вісімсот шістдесят сім гектарів землі. Тобто за рахунок земель Глеваська сільська рада переходить вісімдесят шість гектарів, Грушинська сільська рада чотириста шістнадцять гектарів, Погребіцька сто сімдесят вісім, Путрівська сімдесят два гектари. Значить, і розрахований, значить, кількість землі становить на проектний період до тридцять першого року становить три тисячі гектарів.
Доповідь архітектора міста викликала широку дискусію.
Шановний голово, шановні колеги та присутні. Перед голосуванням за прийняття генерального плану міста Василькова хочу зосередити вашу увагу на двох речах. В зв'язку з тим, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року вступив в силу пункт третій статті двадцять четвертої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, який прямо забороняє передачу або надання земельних ділянок із земель державної або комунальної власності у власність чи користування фізичним та юридичним особам, розвиток міста Василькова в умовах відсутності містобудівної документації фактично припинився. Приватні особи не можуть отримати землю для індивідуального будівництва житлового, а крупні забудовники для багатоповерхового житлового будівництва і промислового будівництва. Такий стан речей множить на нуль інвестиційну привабливість міста і ставить великий жирний знак питання поряд із подальшими перспективами розвитку нашого міста. Зараз Васильків у своєму розвитку помітно поступається таким же, як і він, містам-супутникам столиці – Бучі, Ірпіні та Українці. А різниця лише в тому, що в названі населені пункти зайшли потужні інвестори, за рахунок чого піднялася і міська інфраструктура, і створилися нові робочі місця. Прийняття генерального плану створює умови для розбудови і розвитку нашого міста. Але другий момент має для нас всіх визначальне значення. В країні йде війна, яка ще невідомо коли закінчиться. Останні заяви Верховного головнокомандувача Збройних сил України президента Петра Порошенка е, про заходи щодо підготовки до ведення бойових дій на своїй території в умовах партизанської війни та постійні розмови вищого військово-політичного керівництва держави про чергову хвилю мобілізації змушують нас з тривогою дивитися в майбутнє. За таких обставин місцева влада повинна зробити все можливе для забезпечення державної політики щодо гарантій соціального захисту ветеранів війни, у тому числі і учасників так званої антитерористичної операції. Скажіть мені, яка мотивація має бути у чоловіка ставати на захист батьківщини, Ризикуючи здоров'ям і життям. Коли він не бачить, що демо-, коли він бачить, що демобілізовані бійці по поверненню додому не можуть реалізувати своїх законних прав, пов'язаних із статусом учасника бойових дій і державних гарантій їх соціального захисту. Ні безкоштовний проїзд в громадському транспорті, ні державні гарантії в сфері оздоровлення та відпочинку для учасників бойових дій в повній мірі не забезпечені. Про житло і землю годі вже й казати. Сподіваюся, що прийняття генерального плану зрушить ці процеси з мертвої точки. Тому депутатська група «Відсіч», яку я представляю, голосуватиме за прийняття генплану. А сьогоднішнє голосування виступить лакмусовим папірцем для громади, який допоможе визначити, хто з депутатів працює на розвиток міста і безпеку держави, а хто переслідує якісь інші цілі. Дякую за увагу.
Дякую, Юрій Володимирович. Шановні колеги, хто ще бажає виступити? Будь ласка, Микола Миколайович.
От в цьому е, картографічному матеріалі, який зараз знаходиться, я його особисто, я як депутат, бачу його вперше. Абсолютно переконаний, що ці графічні матеріали не бачили ні мої колеги, ні присутні тут мешканці міста Василькова. Частина була тільки. Я особисто звертався до о, Олександра Васильовича з письмовими запитаннями надати мені, як він обіцяв на е, засіданнях робочих груп, картографічні матеріали в електронному вигляді для того, щоб з'ясувати, е, ну, вивчити генеральний план, який ми будемо сьогодні затверджувати. От, наприклад, е, які в мене є зауваження. На генеральному плані частина земельної ділянки, тобто лікарні, яка знаходиться біля ринку центрального, терапія так звана, всі ж знають там, вона на генеральному плані як перспективна забудова. Тобто це говориться про те, що там лікарні не буде, там буде інвестор будувати будинок.
Микола Миколайович, будь ласка.
Дозвольте, Володимир Іванович, я, да.
Ну, будь ласка.
Є, е, от Олександр Васильович називав, що збільшуються землі е, там, для будівництва, розвитку інфраструктури за рахунок земель підприємств. Там ТОВ «Славу» назвав, Оцелот і так далі, і так далі. Я не знаю, чи погоджувались на це керівники підприємств, чи ні. Я цього також не знаю. Це потрібно нам було депутатам вивчити це питання. Те, що збільшуються межі міста, я абсолютно повністю з вами згоден. І те, що атошникам потрібно надавати, теж. А в нас не лише атошники, в нас малозабезпечені сім'ї, у нас вчителі, лікарі і так далі, і так далі, і так далі. Але підходити до цього питання, Олександр Васильович, потрібно правильно, виважено. Депутатський корпус змушувати голосувати просто так за кота в мішку не потрібно. Але, шановні депутати, дійсно, якщо ми не проголосуємо, ми не можемо, от, наприклад, відділ архітектури міської ради не може видавати людям містобудівні умови. Ми зобов'язані за це голосувати, щоб згідно закону, як назвав мій колега Юрій Сергієнко, і виділялись нововиділення і так далі.
Але це потрібно робити по-розумному. Потрібно було заздалегідь надати депутатам графічні матеріали, хто просив надати електронні матеріали, десь за місяць, за два вивчити це питання, внести зауваження і так далі, і так далі, і так далі. Попрацювати всім колективом, а не працює лише один архітектор і ще пара чоловік, про що ми не знаємо. Я за це говорю. Але я абсолютно погоджуюсь, що голосувати потрібно. Тому що ми змушені, місто не мало генплану і так далі, скільки коштів туди влупили. Але потрібно підходити і потрібно враховувати думку кожного депутата. Нівелювати думку депутата не потрібно. Множити депутатський корпус на нуль також не потрібно. І треба проводити і громадські слухання нормальні, щоб мешканці міста говорили, що вони бажають, чи в себе на присадибних ділянках, чи там на прибудинкових територіях, як буде місто далі розвиватися. Інвесторів ми заведемо. От остання ситуація. Гвоздів заводив інвестора, хабар триста тисяч, ваш колега з району тридцять тисяч євро хабар і так далі. Це все інвестори. Потрібно об'єктивно, правильно працювати разом з усіма, разом з громадою і далі рухати.
Зі своїми запереченнями виступив депутат міської ради Сергій Семенович Свічинський.
Я згоден з вами щодо ролі депутата, щодо повноважень депутата, що необхідно багато питань виносити саме на розгляд депутатських груп. Але щодо вказаного питання генерального плану, було проведено спільне засідання п'яти комісій, в якому прийняли участь більше чотирнадцяти депутатів. Це майже половина складу. Е, окрім членів комісій, туди прийшли ще депутати, коли, які не входять до цих комісій. Це був публі-, публічний захід. Е, окрім цього, е, генеральний план проходив е, громадське обговорення. На цьому засіданні архітектор показав матеріали по врахуванню громадської думки при реалізації цього генерального плану. Депутати, які прийняли участь в засіданні цих комісій, задали питання до автору проекту рішення, і дві комісії з п'яти винесли позитивний висновок. Три комісії з п'яти мали змогу зібратися пізніше і розглянути ще раз це питання. Я, як головуючий на цьому спільному засіданні комісії, доповідаю, що комісія з питань житлового будівництва, архітектури і комісія з питань житлового господарства, благоустрою та реклами ухвалили позитивні висновки. Інші комісії – це комісія з питань охорони довкілля, екології, захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи, паливно-енергетичного комплексу, енергозбереження, транспорту, зв'язку, промислової політики, з питань регулювання земельних відносин, з питань приватизації, контролю за виконанням інвестиційних зобов'язань та питань політики, податків, зборів, підприємницької діяльності, реформ, торгівлі, громадського харчування. При голосуванні в цих комісіях рішення не набрало необхідних голосів. Окрім того, хочу доповісти, що е, Була долучена окрема думка голови комісії з питань приватизації і контролю за виконанням інвестиційних зобов'язань з питань регуляторної політики Омельченка Тетяни Леонідівни. Е, Вона голосувала за при умові обов'язкового врахування зауважень щодо механізму врегулювання вже існуючих збудов, забудов та приватної власності в частині відсутності в генеральному плані. Е, Все.
Дякую. Будь ласка.
Ставим на голосование.
Ще
Да.
Будь ласка.
Володимир Іванович, одну зауваження. Я абсолютно погоджуюсь з колегою, але ситуація дійсно, з п'яти комісій лише проголосувало дві. Три не проголосувало.
Не було кворуму.
Ну, питання не в цьому. Я прошу внести зміни в питання, голосувати, затвердити генеральний план.
Ні, я...
Я прошу затвердити. Але з обов'язковим подальшим внесенням аргументованих змін до нього. По всій ситуації, яка...
Та це не потрібно. Не, ви що ви, про що йде?
Хвилинку, хвилинку, колеги. Е, Микола
У
Що це?
Михайлович, ваша позиція зрозуміла.
мене така позиція.
Сергій Олександрович, будь ласка.
Александр Васильевич, ну не надо так махать. Депутат не понял, так объяснить. Вот так все звертаються до вас, и вы так отвечаете. А потом начинается по городу скандалы. Я скажу, это скандал, который сегодня есть из-за вас.
Михайло Иванович, какой скандал? Що скандалу немає, да.
Какой скандал, говорят, депутаты не хотят голосовать за генплан. Весь город шумит.
А хто таке сказав, Михайло Іванович? Хто?
Почитайте интернеты, Владимир Иванович.
Ну, інтернет, на жаль, у нас інтернет.
Інтернети почитайте. А я зараз говорю громче. Під ваше підпорядкування знаходиться архітектор.
Так. Так.
Коля правильно сказав.
Так.
Везде архитекторов сажают. Мы голосуем за генплан.
Так.
Пусть будет аккуратно, осторожно. И нас посчитают депутатами.
Михайло Іванович, я вам, я вам зараз розкажу, я вам зараз розкажу, що коли проводиться, я вас не, я завжди до депутатів відношуся з повагою.
Владимир, Владимир Иванович, не надо нас так это сам пониживать. А то уже всі, хто хоче, приходить нас понижувати.
Ніхто вас ні в якому разі не, не принижує.
Тільки що як махає рукою. Архітектор. А що сказати іншим людям?
Тому що архітектор займається генеральним планом, який рік вже, Олександр Васильович? Другий, так? Дев'ять років? Дев'ять років. Всі з повагою відносилися один до одного, але ж, на жаль, генеральний план міста не був затверджений. Так? І, будь ласка, ми запрошуємо на всі обговорення. Просто треба уважно відносити до того, коли вам дзвонять і повідомляють: шановні колеги, прийдіть, будь ласка, тоді то буде такий захід.
Скандала у нас не буде.
А зараз вставати на, на сесії, я, я зараз захищаю не, не архітектора, не все, і жести, не, я зараз без жестів.
Я не за вас говорю, я говорю за архітектора, то щоб некрасивими жестами показує депутата.
Я зараз вам говорю, що дев'ять років, дев'ять років ви розказували, е, як треба дев'ять років, чому генплан не був прийнятий за дев'ять років?
Не, не, я говорю за архітектора. Саботаж.
Тому що всі розумні, всі розказували, як, як його зробити.
Проголосувати за генеральний план закликав своїх колег по депутатському корпусу Сергій Олександрович Сабов, небезпідставно вважаючи, що цей крок змінить хід розвитку міста та майбутнє наших дітей.
В першу чергу я хочу зазначити про те, що сьогодні ми з вами знаходимось В такому стані, в такій е, ситуації, коли у нас в місті є історичний шанс змінити підхід розвитку міста не на одно десятиліття. Я прошу кожного сьогодні депутата це зрозуміти. Ми з вами сьогодні е, стоїмо перед прийняттям або не, при, не перед прийняттям, але по-другому я навіть не хочу думати, чесно вам кажу. Тому що від е, сьогоднішнього рішення буде залежати дуже багато, в першу чергу, е, майбутнє наших дітей. Я прошу, щоб кожен з розумінням до цього віднісся.
Всі депутати за.
Розумієте, можна говорити про те, що подобається комусь генеральний план або не подобається.
І вас почують.
Я вам чесно скажу, що більшість каже, що звичайно не подобається, бо, як кажуть, завжди є місце, де можна вдосконалювати все. Але я підтримую е, людей, депутатів, які розуміють, що сьогодні без цього рішення нам з цього залу не можна вийти. Тому що це, в першу чергу, я дуже прошу, я не багато говорю, ви знаєте.
Це ви привезли? Старий мер у вас.
Я вас дуже прошу з розумінням до цього відноситись.
Регламент двадцять.
Хочу подякувати, три хвилини вийшло, Михайло Іванович.
Ставте на голосування. Простой авторитет
Чи ви себе не поважаєте, Михайло Іванович? Тому би я хотів звернутися ще раз, подякувати в першу чергу всім людям, хто працював, нашому архітектору на протязі двох років, інститут, який розробляв. Тобто дві каденції, скажімо так, влади цим займались, три навіть. От і сьогодні ми прийшли до фінішу. Я просто прошу вас, щоб ви кожен саме себе поважали, не зганьбили, в першу чергу саме себе. Розмов буде дуже багато, але сьогодні дійсно в місті Василькові історичний момент, який може об'єднати громаду. Тому що приклад Київської області говорить про те, там, де громада порозумілась між собою, там, де депутати порозумілись з громадою, є розвиток. А у нас місто, вибачте, як заморожене. Ми завжди знаходимо якусь причину з кимось посваритись, з кимось щось обговорити. Вибачте, хто хотів займатися генеральним планом, той займався. А хто не хотів, він шукає причини. Не треба шукати причин, треба брати і робити, і все. А там уже далі, як кажуть, в процесі роботи ми будемо, будемо вирівнювати щось, бо у нас тут проблеми є з Глевахою, ви знаєте, з Путрівки є, але це всі проблеми робочі, їх ми вирішимо.
Ви ж були во владі, хто ж не хотів? Ви ж должны були решать.
Після нетривалих дебатів генеральний план міста був проголосований одноголосно, з чим ми вас всіх і вітаємо.
За тридцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Є.
Останнім часом у нашому місті пройшла хвиля невдоволень з приводу відміни пільгового автобуса. І деякі засоби масової інформації, підпорядковані певним політичним силам, із задоволенням поставили цей факт в мінус діючій міській владі, хоча якраз тут вони зовсім не до чого. Рішенням президента України держава відмовилася фінансувати пільговиків, і тому цей тягар вирішили взяти на себе міська влада на чолі з її керівником Сабадашом Володимиром Івановичем. Тому до порядку денного було внесено питання про внесення змін до програми «Турбота».
Здійснювати відшкодування витрат по перевезенню пільгових категорій населення міста за рахунок коштів міського бюджету, визначити перевізником пільгових категорій громадян комунальне підприємство «Васильків Транссервіс». Друге. Фінансовому управлінню Васильківської міської ради надати пропозиції щодо внесення змін до міського бюджету на шістнадцятий рік в частині збільшення обсягу видатків на виконання заходів міської соціальної програми «Турбота» із урахуванням вищевказаних змін. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань захисту учасників антитерористичної операції та їх сімей, соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства.
Інформацію про те, хто належить до категорії пільговиків, надала начальник відділу соцзахисту населення депутат Людмила Петрівна Бурсова.
Зважаючи на це рішення, яке приймає міська рада на сьогодні, ось буде голосувати за проєкт про виділення коштів на пільгове перевезення з міського бюджету, оскільки президент України наклав вето на виділення коштів з державного бюджету, то під цю категорію підпадають, крім кого я назвала, інваліди першої і другої групи загального захворювання, особи, які супроводжують їх, діти, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування і діти з багатодітних родин. Далі, ветерани вооружених сил. До, до, також, да, вооружених сил внутрішніх справ не підпадають, тому що вони підпадають під закон про ем, доходи на одну особу тисяча дев'ятсот тридцять вдови. І все, всі оці категорії. І пенсіонери в пільговому автотранспорті, всі пенсіонери міста Василькова. Всі ось на сьогодні.
Будь ласка, Олександр.
Він їздить, цей автобус. Пільговий, так, пільговий автобус. Ну, рішення сьогодні буде, не буде такого пільгового.
Виділити з міського бюджету кошти на підтримання важкохворих та малозахищених верств населення депутати погодилися одноголосно. У громадських організаціях міста останнім часом іде жваве обговорення питання закриття вечірньої школи, доцільність існування якої під великим питанням. У приміщення школи планувалося перевести міський відділ освіти, а в звільненому приміщенні додатково відкрити кімнати для дитячого садочка номер чотири «Сонечко». Але заради повної демократії вирішили не поспішати із остаточним рішенням і створити компетентну комісію. І саме її вердикт стане остаточним рішенням. Склад комісії зачитав міський голова.
Голова комісії Прунцев, члени комісії Козак, депутат Корчинський, Мазепа, Березанська, Євменов, Захарова, Пекарська, Оксаніченко, Бруква Марина Дмитрівна. Будь ласка, ще які пропозиції? Кривша Ярослав. Колеги, будь ласка. Бурсова Людмила Петрівна, ще.
А туди, ну, представники самої школи є там хтось із, із, із вечірні?
Є, директор школи.
Ага.
Володимир Іванович, прошу мене як голову комісії соціального захисту також включити.
Ви включені, все. Ви вас тільки що включили. Ну, пропозиція. Я думав, що ви піднімаєте руку, щоб включитися.
А, тобто ви вже включили.
Так.
Дякую.
Колеги, ще.
Автоматом.
Тут є представники громадських рад. Будь ласка, хто хоче.
Хто там є? А хто з громадської ради там?
Саніченко.
Оксаніченко.
Саніченко.
Секретар громадської ради.
Оксаніченко Анна Володимирівна і Марущак Анатолій Трохимович.
Ну, нема проблем.
Колеги, тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Прошу визначатися. Хто за?
Результати голосування: за тридцять, проти нуль, утрималось нуль.
Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Ідемо далі.
По інших питаннях одинадцятої чергової сесії були прийняті відповідні рішення.